А чи знали ви, що у всесвіті DC тепер є супергерой-українець? Його описують як ядерний генератор з силою польоту, якому 52 роки, але виглядає він на 16. А нам би таке ядро зараз дуже не завадило, а мені виглядати на 16. Чи може ви в курсі, що англомовний переклад української комікс-збірки «Шлях до перемоги» став фіналістом престижної премії Бенджаміна Франкліна в номінації «Графічний роман»? До речі, днями в Каліфорнії 5 травня, якщо не помиляюсь, буде вручення нагород. А ще трохи пізніше, наприкінці цього травня, у Якабу вийде документальний комікс про BLACKOUT. Він так і називається «BLACKOUT. Хроніки нашого життя під час війни Росії проти України». Чи може ви знали, що, кажучи про українські комікси, правильніше казати мальописи? Хоча я все відео буду казати і так, і так. І, мабуть, всі вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо розказувати про українські мальописи. Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що?». Розпочинаємо. Одразу зізнаюсь, я в цій темі зовсім не розбираюсь. Мій останній комікс був в глибокому дитинстві, точніше, це була дитяча біблія у вигляді коміксу. А потім з цим жанром мене пов'язували фільми Marvel, DC і серіал «Готем». І ось вже в цьому році я побачила роботи видавництва «Inker» і зрозуміла, що ця індустрія, ця сфера, в принципі, в Україні існує. Потім трохи порилась в інформації і зрозуміла, що існує давно. Тому сьогодні ми будемо заглиблюватися в історію українських мальописів минулого і сьогодення. Спробуємо трошки в цьому розібратись, але перш ніж пірнати в цю тему з головою, якщо зайшла вже розмова про мальописи «Inker», то хочу розпочати саме з цього видавництва. До повномасштабного вторгнення тут випускали соціальні комікси, але після переключилися на висвітлення війни. Це історії про сьогоднішніх героїв, військових, лікарів, волонтерів. Написані всі ці комікси на основі реальних подій, що документують злочини Росії проти України. Вже є випуски «Маріуполь», «Цивільні на війні», «Азовсталь», «Партизани», «Полонені», «Кохання на війні», «Евакуація», «Жінки на війні» та «Територіальна оборона». А в моїх руках випуск, що був зроблений до 24 лютого, тут 4 неймовірні історії. І спойлер, ми вирішили подарувати його комусь із вас. Наприкінці цього відео будуть деталі. Так от, готуючись до цієї теми, я знайшла дуже класне інтернет-видання, називається воно Uncomics, там дуже багато матеріалів по темі, і в тому числі така окрема ланка – це саме історія українських мальописів. Посилання буде в описі до цього відео. Саме там я дізналась, що перше, що візуально нагадувало український мальопис, датоване ще 20-30 роками минулого сторіччя. І це віршована поема «Чорнокнижник з Чорногори». А ось першим ексклюзивом українського коміксу вважають «Шовкову державу». Її було видано у Києві у 1990 році. Малював Фелікс Добрін, а текст писав Василь Бариш. У тому ж році виходить «Облога Києва печенігами» від Сергія Позняка. В коміксі описана вигадана історія про мужнього юнака, який врятував столицю у 968 році від печенігів. До речі, обкладинка була оформлена українською і англійською мовою, що для тих часів було дуже незвично. А це Святослав і Вікінг, надрукований у Тернополі також в 90-х. Художником виступив Ігор Баранько, з-під його руки потім вийшов графічний роман «Максим Оса», що, правда, спочатку російською мовою, а українською його перевидали вже у 2010 та 2016 роках. В 93-му виходить новий Борисфен Олексія Чебикіна, 95-го «Буйвітер» Костянтина Сулими, що і зараз дуже популярний. А десь у 2003-2004 році навіть з'явився сайт comics.com.ua. Тут спільнота отримала можливість обмінюватись виданнями, обговорювати мальописи і навіть публікувати власні. І приблизно в цей самий час виходить перший український журнал К9. Це щомісячне видання з малюнками на тему гік-культури. І він також давав змогу молодим авторам публікуватися. В форматі мальописів починають видавати твори класичної української літератури. Нове життя отримав Захар Беркут, Кайдашева сім'я, Мина Мазайло. Але кажуть, що все це співпало з черговою економічною кризою і процес дуже сильно загальмував, як і інтерес до коміксів. І лише у 2012 році постає нова спроба популяризувати графічні новели. І великий крок в цьому напрямку робить Дао Гопак. Це такий роман-блокбастер в трьох томах «Анталійська гастроль», «Шляхетна любов» і «Таємниця карпатського мольфара». Все просто, видання мало розповідати про видатні українські міфи. Далі 2013 рік, Революція гідності, саме в цей час виходить мальована історія незалежної України. Над книгою майже 2 роки працювали письменники брати Капранови, ми про них розказували в цьому відео. У них була задача проілюструвати визначні події українського народу, зробити цікавих героїв, аби привернути увагу якомога більшої аудиторії. Наче вийшло. Мальовану історію незалежності України, до речі, досі можна придбати. А далі я розкажу про комікси, які здались цікавими мені, людині, яка їх зовсім до цього не читала, а тепер хочу, як мінімум, на поличці мати всі. І, по-перше, це «Воля» – серія графічних романів в жанрі альтернативної історії України. Тут і зомбі-червоноармійці, кунг-фу Грушевський, роботи з українськими гербами. На сторінках «Волі» існує абсолютно все, і це просто вау. Все це розрослося в TheWillProduction, а у проєкту є навіть офіційний сайт, там в принципі дуже цікаво, і багато інших коміксів, окрім «Волі».
Наприклад, «Легенди Хом'якиєва» – пригодницьке фентезі в антуражі Київської Русі. Головні герої тут відважні хом'яки. Або ж «Чудили» – кумедні пригоди уфолога та конспіролога Макса, операторки-скептика Соломії, що знімає дипломну роботу для кіноакадемії, та кота Валеріана. Разом вони рушають у подорож містичними локаціями України. І це шикарна ідея, яка ще й паралельно популяризує внутрішній туризм України. Окрім цього, у TheWillProduction виходили «Кіберкрай», так, вам не здалось, це Павло Зібров, 13-й курінь та багато-багато іншого. TheWillProduction рекомендую. Наступна робота Олександра Куришкова і видавництво «Вовкулака». Це серія коміксів, що називається «Серед овець». Перший випуск з'явився ще у 2016 році. По суті, це антиутопія. Тому якщо ви шанувальники Орвелла, а мені здається, ми всі зараз шанувальники Орвелла, то вам сподобається. Основне населення тут вівці, серед яких загубився білошерстий вовк. Ще як шанувальниця жахастиків я не могла пройти повз хорор-комікс, що називається «Мор». Тут описується події, що відбуваються в першій половині 13 сторіччя. За сюжетом лицар-хрестоносець повертається додому, але натрапляє на зачакловане місто, з якого не може вибратися. У поселенні з'являються якісь істоти, верхи на монстрах, в чорних плащах і починають гризти за собою місцевих мешканців. А читачам пропонується дізнатися справжню причину цього мороку. Далі супермени, спайдермени, бетмени, відійдіть в сторону, бо на сцені з'являється Укрмен Порошенко. За сюжетом після надзвичайної трагедії талановитий науковець перетворюється на суперзлодія. Монстр, створений ним, трощать Київ. І здавалось все, кінець. Але нас врятує Укрмен. А підліткам, наприклад, може сподобатися серія коміксів, що називається «Троє проти зла». Це мальопис про друзів Антон та Орест, що відправляються в паралельний світ, щоб врятувати свого іншого друга Романа. Казкові королівства, безліч пригод. Клас. Ще одна рекомендація – «Кайдашева сім'я проти зомбі». І не смійтесь. Якщо існує роман «Гордість упереджені зомбі», що Lionsgate навіть екранізував, то чому б не існувати українському мальопису про мерців, що оживають в українському селі? І окреме яскраве явище, унікальне, тому що воно саме про Україну, це вже ж комікси, що описують війну. Їх немало вже виходило з 2014 року, я впевнена, що зараз буде ставати тільки більше. Із популярного, що я знайшла, це «Звитяга Савур-Могила» Дениса Фадєєва, «Діра» Сергія Захарова. Я вже ж неймовірна серія «Кіборги», там у окремих частин різні автори, дуже рекомендую. Я вже ж серія «Inker», про яку я вже розказала на початку цього відео. Ще раз нагадую, що цей випуск присвячений річниці повномасштабного вторгнення, І ми подаруємо його комусь із вас. Правило наступне. Якщо ще не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтесь і напишіть під цим відео коментар будь-який. Бажано ще лишіть свій нікнейм, наприклад, від Instagram, щоб нам було простіше з вами зв'язатись. За тиждень ми опублікуємо тут ім'я переможця і відправимо комікс. Він прекрасний, нам дійсно хочеться ним з вами поділитись. Ще раз нагадую, це не реклама, нам ніхто не платив, щоб ми розказували про Inker чи про всі ті інші комікси, про які ми сьогодні розповідали. Є у нас така традиція вишукувати класне українське і розказувати про це вам. Ну і вже традиційно все, про що я розповідала в цьому відео, буде в описі до нього у вигляді посилань, там обов'язково будуть джерела інформації, тому що без них я би точно не розібралась. Якщо ви розбираєтеся в темі українських мальописів і побачили, що я щось сказала не те, то, будь ласка, обов'язково пишіть про це в коментарях. Я допускаю, що можуть бути якісь корективи. А якщо у вас є ваші улюблені комікси, ви також можете про них написати. І, до речі, я вже трошки пошукала, чи є українськомовні YouTube-канали про комікси, і вони є, їх достатньо багато, тому якщо ви захочете нашу традиційну добірку на цю тему, то також дайте нам про це знати, і ми її обов'язково зробимо. Я Wonder Woman Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме це відео людина, відеомонтажер, він же за сумісництвом людина, мій чоловік Сашко. Десь тут 5 жінок-кішок. Авокадомен, любимо, цілуємо, да прибуде з вами сила. Чи це не з коміксів? Бляха, Саша каже, що це «Зоряні війни». А що з коміксів?
Я є Грут.
Краще, да прибуде з вами сила.